Магазин наче норм, але продажів немає. Ви не самі. Кожен продавець на Etsy хоча б раз допускав ці типові помилки. І що найгірше, більшість навіть не здогадується, що тягне їхній магазин на дно. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми розберемо топ-5 причин, які тягнуть ваш магазин на дно. Все коротко, по факту і без зайвої води. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовний міні-аудит вашого магазину на Etsy від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося. Аудит буде безкоштовним. Звісно, що це не повноцінний аудит, це лише міні-аудит, в якому ми підсвітимо ключові помилки, які тягнуть ваш магазин на дно. А далі ви вже вирішите, що з цим робити, чи справлятися самостійно, чи звернутися за допомогою до спеціалістів нашої агенції. Тому це дуже приємний бонус, раджу ним скористатися в описі або ось тут за посиланням. А ми рухаємось далі. Перша помилка – це відсутність чіткого позиціонування. Ну, уявіть, що ви заходите в магазин, а там і сережки, і в'язані подушки, і якісь шерстяні шкарпетки. Ви не розумієте взагалі, куди ви потрапили. Etsy – це не базар, це є пошукова машина, якій потрібно розуміти, що саме це за магазин. Тому так само і покупці, якщо вони заходять і не розуміють, що це за магазин, вони просто підуть собі далі. Магазин сережки русалки або декор у стилі боху матиме в рази більше шансів на успіх, ніж абстрактна творча лавка. Чіткість і спеціалізація – це база. Друга помилка – це недосліджена ніша. Багато хто заходить на Etsy просто тому, що хоче щось продавати, але просто бажання мало, треба мати попит. Якщо ви заходите в нішу, яка була популярна 3 роки тому, або навпаки в нішу, де вже сотні тисяч продавців, ну то шансів пробитися фактично немає. Наприклад, макраме сови колись справді були в тренді. Сьогодні їх шукають набагато менше. Щоб не втратити час і гроші, потрібно аналізувати тренди. Інструменти на кшталт Etsy Hunt або eRank показують, що люди шукають прямо зараз. Ваша задача не вигадувати велосипед, а влучити у попит. Третя помилка – орієнтація на свій смак, а не на покупця. Це насправді дуже болюча тема, оскільки всі ми любимо свої вироби. Проте Etsy – це не ярмарок, це бізнес. І тут основна цільова аудиторія – це американці, британці, люди з Південної Кореї, тому потрібно орієнтуватися на них. І українські магазини часто оформлені красиво, проте вони зовсім не орієнтовані на цільову аудиторію Etsy. Тут я хочу нагадати вам про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. Наші спеціалісти можуть допомогти вам з цими помилками, які я озвучила вище. Для цього вам просто потрібно залишити заявку.
Четверта помилка. Надто маленький асортимент. Так, люди інколи справді виставляють три товари і очікують на чудес. Проте Etsy – це величезний маркетплейс, на якому виграють великі гравці. Справа в тому, що алгоритми краще підхоплюють активні магазини з частими оновленнями, а ще великий асортимент допомагає створити відчуття надійності. Коли людина бачить магазин із сотнею товарів, це викликає більше довіри, ніж магазин, де три позиції і всі без відгуків. Хочете продавати – розширюйте лістинги. І п'ята помилка – це слабкі описи. Так, на Etsy недостатньо просто створити технічні описи по типу браслет, бісер синій. Тут люди шукають емоції, їм потрібно зрозуміти, як ваш товар змінить їхній день. В описі повинно бути все: історія, атмосфера за рахунок хороших зображень з різних ракурсів, а також якась своя історія цього бренду. Ну що ж, це було топ-5 неочевидних помилок на Etsy, які роблять більшість продавців, навіть цього не підозрюючи. А тепер після цього ви можете записатися на безкоштовну консультацію в описі або ось тут за посиланням. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на наш канал та написати якийсь приємний коментар. Нам буде дуже приємно його читати. До зустрічі!